Привіт, друзі! Серія "Чорний прапор" стартувала у 2019 році. На монетах даної серії зображені найвідоміші піратські кораблі в історії. Першим в серії був корабель пірата "Чорна борода" під назвою "Помста королеви Анни". На другій монеті в серії бачимо королівську фортуну Чорного Барта. На третій монеті зображена піратка Чингши зі своїм кораблем, відомим як Флот Червоного прапора. А сьогодні порозглядаємо довгоочікувану новинку. На четвертій монеті в серії "Чорний прапор" бачимо корабель капітана Уільяма Муді. Назва цього корабля "Сонце, яке сходить". До захоплення піратами цей корабель мав назву Resolution. 36 гармат на борту і близько 130 чоловік екіпажу. Муді був піратом, відомим своїми набігами та підпалами численних кораблів по всьому Карибському морі з 1718 по 1719 рік. Тобто проплавав Муді на даному кораблі рік, максимум два. А далі традиційна сумна історія практично кожного пірата. Як я вже й казав, в даній серії вийшло 4 монети, по одній монеті на рік, починаючи з 2019-го. У 2022 році вийшла така цікава новинка. Тираж кожного виробу в серії без змін, 15 тисяч на рік. Чеканять їх в Австралії на монетному дворі з міста Перт. Вироби якісні, транспортуються в захисних капсулах, то все має бути ідеально, без жодних механічних ушкоджень. На аверсі традиційно маємо Єлизавету II, лише рік змінюється. 21, 22, 19, 20. Той самий портрет без змін. А реверс змінний, кожен раз новий кораблик. Ось тут ближче до канту бачимо назву корабля. The Rising Sun. Сонце, яке сходить чи встає. Назву пірата, власне, капітана Вільям Муді. Ну і назва серії Black Flag. Чорний прапор. Піратські позначки. Одна унція, 4 дев'ятки, чисте срібло.
Чомусь тут бачимо два кораблика. Напевно, той другий зустрівся з піратами і йому не сильно пощастило. Судячи по картинці, він збирається на дно. Бачимо череп десь там на фоні традиційно. В цій серії його, як правило, зображують. Ось тут був у нас великий череп. І на першій монеті в серії там далі в нас був на фоні череп. Лише з Чингши, здається, його забрали, так. Гарні вироби, якісні. Якщо вже збираєте цю колекцію, варто продовжувати однозначно, серія цікава. З інвестиційної точки зору можна купувати даний виріб, однозначно він виросте в ціні з часом, але повертатись до першої, другої монети і купувати її в надії на ріст ціни, я думаю, не варто. Якщо вона й підросте, то не так суттєво. Напевно, краще придивитись до якихось нових цікавих серій. Я збираю, мені подобається, дуже круті вироби. Стосовно цін. Помста королеви Анни, або перша монета в серії, в Україні коштує від 4 до 5 тисяч гривень. Ціна королівської фортуни в Україні десь так 3,5-4 тисячі гривень на сьогодні. Зважаючи на популярність серії і гарний ріст перших двох виробів в ціні, Чингши навезли досить багато в Україну, тому ціни різні, пропозицій багато. Можна купити її як за 2 тисячі з хвостиком невеличким, так і за 3 тисячі з хвостиком. Так що той самий виріб можете придбати абсолютно за різні гроші. Стосовно новинки, не думаю, що особо багато їх буде в Україні, враховуючи ситуацію. Стосовно ціни, виходячи з логістичних складностей і курсів, ну, очікую десь ціну в Україні стартову на рівні 2100-2300. А далі побачимо. Як вам дана серія? Поділіться своїм враженням в коментарях. Придбали б ці монети, чи вважаєте, що вже запізно її починати збирати? Не забудьте поставити лайк даному відео, мені буде дуже приємно. До наступної зустрічі!